У Житомирі продовжується ряд інфраструктурних енергоефективних проєктів за фінансової підтримки європейських інвесторів, повідомили під час прес-конференції в Житомирській міській раді. Вже закінчено роботи по утепленню дошкільного навчального закладу номер 63. Вартість проєкту «Енергоефективність у громадах» склала більше 3 мільйонів гривень.
63-й садик, который в прошлом году был сделан за счет грантовых средств GIZ и денег городского бюджета, уже реконструкция его на финальной стадии. 17 числа у нас будет открытие этого садика после реконструкции. Дополнительно за счет средств GIZ была установлена гелиосистема, которая позволяет закрыть потребности в горячей воде садика. На эту систему GIZ выделил 516 тысяч гривен.
За умов проходження у конкурсі Фонду регіонального розвитку планується реконструювати дошкільні навчальні заклади номер 58, що по вулиці Крошенській, 12Б, та номер 32, що по вулиці Якубовського, 10.
На сессию выносится вопрос о финансировании по двум объектам. Это садик на Якубовского и садик на Щорса, садик номер 58.
Ці та інші питання розглянуть депутати Житомирської міської ради на черговій сесії, що відбудеться 29 липня.